В Україні відмінили мораторій на відключення боржників від комунальних послуг. А отже, помешкання чернівчан починають відключати від світла за несплату. Загалом, як розповіли в енергопостачальній компанії, приватні споживачі заборгували понад сім мільйонів гривень. Найбільші суми боргу у мешканців одноквартирних будинків, дещо менші суми у чернівчан, які живуть у багатоповерхівках. Енергетики кажуть, споживач може покрити борг будь-яким зручним для нього способом.
Ми пропонуємо через особистий кабінет ТОВ ЧОЕК або через термінал, тобто будь-яким зручним способом. Проте ми, це потрібно зробити якнайшвидше, ми про це дуже просимо, адже банківські установи, наприклад, надсилають підтвердження про оплату упродовж трьох днів. І тому дуже просимо зважати на це під час оплати заборгованості.
Пані Ліліана підкреслила, що людині, яка не може сплатити одразу всю суму, спершу пропонують договір реструктуризації.
І тоді ми входимо в ситуацію споживача і пропонуємо реструктуризацію заборгованості, тобто оплату заборгованості частинами, які зручні на період, який зручний саме для того споживача. Але дуже наголошуємо на те, що ну, людям потрібно про це говорити. Вони мають приходити і говорити про це, а не чекати самого відключення.